Ну і детальніше, друзі, будемо про це говорити і не тільки. Олексій Суровцев, актор, волонтер, якщо його називають котом мама, власник притулку для тварин вже в нашій студії. Олексію, мої вітання вам. Ну і не лише ви одні, а ще й прекрасна білява паняночка Булка.
Добрий ранок.
Друзі, знайомтесь, прекрасна. Ось така собачка, песик, який сьогодні завітала до нас з вами разом. Дуже, я вам скажу, дуже вона е, така от, е, ну, от адаптується в будь-якому приміщенні.
Це, це найзліший алабай взагалі.
Абсолютно. Найзліший?
Ну, бачиш, це ж видно, що він найзліший. Ну, чесно кажучи, вона дуже добра, дуже добра, да, незважаючи на те, що вона пережила історія цієї собаки, вона з Авдіївки, з Авдіївки, да, її ем, привезла зоозахисна організація і віддали в не дуже класний притулок, е, грубо кажучи, зовсім не класний притулок, mm-hmm.
Дуже добре. З Авдіївки, да?
по справі якого зараз відкрито кримінальне провадження по жорстокому поводженню з тваринами.
Провадження.
Да. І Булка одна з багатьох собак, яких ми вилучили саме з цього притулку. Ну і, звісно, я її забрав собі.
Як ви знайшли спільну мову одразу?
Е, а, знаєш, алабаї, вони такі, вони спочатку досить обережно ставляться до людини, а потім, якщо ти попадаєш в її зграю, то все.
Угу. То все.
Ну, да, ти, це, це любов, вірність і таке інше.
Тобто вірність.
Не хочу сказати, що вона дуже класно охороняє будинок. <laughs>
<laughs> А що, ні?
Ні, вона навіть не виходить, коли там до мене приходять знайомі, вона навіть не виходить до них.
Угу.
Тому що, ну, напевно, що в базовій комплектації булки цього не закладено. Вона просто повинна бути доброю, ласкавою і таке інше.
Угу. Це я ж бачу, бачите, яка вона добра, ласкава, їй подобається. Просто, щоб ось так до неї ставились, так само і вона ставиться а, до всіх. А взагалі, чи доводилось вам е, якось тренувати булку, якісь робити з нею, да?
Так, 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 звичайно, ми... Собака вже достатньо доросла, п'ять-шість років.
Угу. П'ять-шість років.
Тобто це зараз складніше, і тим більше, що до, до того вона жила в Авдіївці, вона сиділа на цепку, тобто люди з нею максимально не займалися. Вона вже знає де, декілька команд, там сидіти, лежати, дай лапу до мене і таке інше, але, звичайно, тільки за смачнюльку вона може це зробити. Дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу, ну дай лапу.
О, смачнюлька є.
Ні, ну зараз не буде, дай лапу, даш лапу, дай лапу, ну дай лапу. Ну не хочу все, вона не, не хоче.
Не хоче, так. Ну, якщо не хоче, то так.
Да. Але смачнюльку все одно отримає.
Але смачнюльку з'їсть, да, все одно.
<laughs>
А, ну, насправді, я розумію, що дійсно, е, мене завжди таке запитання цікавило. Е, я так розумію, що ви кажете про будинок, коли ти маєш власний будинок, то, очевидно, саме такої породи собака в будинку їй буде комфортно, так? А як щодо квартири, якщо люди, наприклад, можуть її... Е, ну, буває різне, так? Хтось може допомогти і вилучити десь собаку і забрати її звідкись по, з таких територій, де небезпечно, і може приютити в себе, як, як в квартирі. Наскільки це взагалі може бути комфортно для такої собаки?
Є певні породи, які не пристосовані для квартири.
Угу.
Це алабай одна, іди сюди, іди сюди, одна з них.
Угу.
А, Моя історія з булкою така, що заради булки я продаю свою квартиру, і зараз я живу в орендованому будинку, продам квартиру і буду будувати свій будинок. Ну, от така історія.
Угу.
Е, бо це було кохання з першого погляду. Алабаям некомфортно в квартирі. Тобто вони, е, це, м, ем, як це називається, порода правильна, якась там азіатська, е, з- коротше, що, щось, щось я зараз не, не згадаю породу, ну, коротше, вони...
Угу.
Е, да, середньоазіатська вівчарка, да.
Середньоазіатська вівчарка підказує, да, да, правильно, да.
Вон, е, вони максимально комфортно себе відчувають взагалі на вулиці в мороз.
Угу.
Да, їй зараз максимально важко. Е, тому якщо порода розрахована на квартиру, чому б ні, звичайно.
Угу. Так, до речі, булка як до дітей ставиться?
Максимально позитивно. Да.
Максимально позитивно. То те ж саме по добру.
До котів не ду-, до котів не дуже.
До котів не дуже, да.
В мене п'ять котів ще вдома, да, вона не дуже їх любить, але до дітей максимально класно.
Угу.
Людей вона обожнює.
Це прекрасно. Ну, ми ж бачимо, що так, от як вона зайшла до нашої студії, ми зрозуміли, що таке враження, що ми з нею вже давним-давно тут граємось, знаємось, і, в принципі, вона доволі себе е, відчуває, е, як в себе вдома, скажімо так. <laughs> Олексію, е, з приводу того, м, якщо детальніше поговорити про ваш притулок, е, скільки загалом зараз у вас е, домашніх улюбленців?
Зараз в мене близько сімдесяти котів, і ще в мене є притулок для собак.
Угу.
Там зараз було сорок п'ять, вже багато роздали, десь двадцять вісім десь собак залишилось, але собак ми більше не набираємо.
Угу. Угу.
Це ті собаки, яких ми вилучили з того притулку неблагополучного.
Угу.
І задача зараз максимально роздати собак, знайти їм родини і далі продовжувати займатися котами.
Угу. Як шукаєте родини? Тому що дуже важлива ця історія. Ми ж бачили на прикладі те, що ми зараз озвучували. Є справді люди, які заводять собі домашніх улюбленців, ну і насправді роблять такий крок, але дозволяють потім до них таке неблажливе ставлення і взагалі дуже негативне відношення. Поводити себе жорстоко з тваринами. Тобто, ну, тобто тут не сходиться пазли, але насправді як ви шукаєте тих, кому справді можна віддати домашніх улюбленців?
Всі бажаючі мені пишуть в соцмережі.
Угу.
Я надаю анкету з десяти запитань, яка мені дає, в принципі, зрозуміти, чи готовий ви, чи...
Це як тест такий.
Це такий дуже простий психологічний тест. І потім, після, якщо по анкеті все ок, я запрошую на особисте знайомство.
Угу.
Людина приїжджає до мене в притулок на зустріч, ми знайомимося з людиною, потім людина вже знайомиться безпосередньо з тваринами, обирає собі тварину і, звичайно, є дуже багато нюансів, на які мені потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, чи можу я довіряти людині чи ні.
Угу.
Ми обов'язково заповнюємо договір від моєї громадської організації. Я даю зобов'язання людині піклуватися передаю ці обов'язки. Піклуватися, годувати, лікувати і таке інше. І договір має юридичну силу. Тобто, і ми потім контролюємо. Тобто, якщо людина щось скоїла не так, ми можемо притягнути до відповідальності.
Угу.
Але, на жаль, так як ми бачимо, зараз закон працює дуже слабо, тому що немає контролюючого органу.
Органу.
Да, ми з провідними зоозахисниками зараз намагаємось створити підрозділ зоополіції. Поки що ми вперлися в стіну, тому що Кабмін це заблокував. Зараз б'ємося далі, хоча б якийсь відділок зоополіції, яка буде допомагати доводити ці справи до кінця.
Угу.
Бо насправді поліція просто не знає, як це робити. Ну, вони заточені трошки на, на інше.
На іншому, да.
Да, і простіше створити невеличкий відділок, ніж навчити всю поліцію цьому.
Угу. Ну так, справді, тут в цьому плані ще потрібно багато е, працювати, але чи бувають такі випадки, Олексію, коли, наприклад, ви е, знаходите родину, да, пишуть вам, все проводите, тестування, все окей, тобто дійсно ви бачите, що можна цим людям віддати а, чотирилапого друга, чи буває таке, що от якось не приживається він там, в цих умовах, от, тобто не можуть знайти контакт з е, цією родиною, потім до вас звертаються і кажуть, ну що робити, ми ж до нього і так, і сяк, але ну от не йде, як кажуть.
Таке буває, ну, по-перше, я можу собі майже назвати котячим зоопсихологом, і, да, і ми підказуємо.
Ну,
До будь-якої, да, до будь-якої тварини можна знайти підхід, до будь-якої.
що робити, да? Підхід.
Але були у нас випадки за весь період, напевно, що один-два, зараз точно не згадаю, один або два випадки, коли все ж таки тварину довелося повернути. Але з інших причин у людини, там, у дитини відкрилася алергія серйозна, наприклад. Да, це був один випадок. І, ну, і було таке, що тварина з іншою твариною не вжилися. Тобто люди, скоріш за все, не змогли допрацювати.
Угу, таке буває.
Це потрібно працювати над цим, і будь-яка тварина може існувати з іншою.
Ну, насправді, дійсно, перш ніж навіть завести домашнього улюбленця і навіть взяти з притулку тварину, ми розуміємо, що це доволі серйозна робота, не лише над тим, над контактом з твариною, але та й ще й над собою потрібно працювати, правильно? Потрібно готуватися максимально до цього, тому що це не так, от знаєте, взяв і все.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Бо буває, що в нас дуже багато людей думають, ну, взяли собі тваринку і якось забувають потім про неї, тобто це
Це максимальна, максимальна відповідальність, і якщо ви берете до себе тварину, ви начебто берете собі ще одну дитину.
так?
Ви повинні це зрозуміти.
Так, це абсолютно. А кого ще з е, Ви казали, що Булка, так, зараз у вас фактично є, а з останніх тих, кого ще довелось вам, можливо, з тих територій евакуйовували е, тварин чотирилапи, можливо, ще десь у вас зараз є ті тварини, які справді потребують домів. Скільки їх зараз тих, хто шукає домів?
Всі, шукають всі, сімдесят котів і десь там до двадцяти, до тридцяти собак.
Всі, всі абсолютно.
Ми постійно зараз займаємось. Тільки вчора приїхав з евакуації Торецьк, Дружківка, Костянтинівка, там забирали тварин, постійно возимо тварин, тому людей зараз не вистачає, які хочуть взяти тварин, на жаль.
Ага.
І, на жаль, ворог наступає і, звичайно, люди виїжджають, але багато залишають своїх тварин. Тобто Торецьк стоїть, людей нема, а тварини є.
А тварини є. Так, це важливо. Дякуємо вам за те, що так, дякуємо вам за те, що ви робите цю справу.
Торецьк поки що стоїть.
І справді це потрібно робити. Люди, ми розуміємо, що люди теж важливо, але так, так і не менш важливо тварини і чотирилапі друзі, які завжди з нами. Це справді, як ви сказали, це та увага, яка потрібна навіть дітям. Те, що, те, що ми бачимо, діти, вони ж такі самі діти, правда, можна сказати?
Так, так, звичайно, звичайно.
Як і, як і наша малеча. Ну що ж, Олексію, Булка, Настя не змогла втриматись.
Так, ну булка точно увагою не обділена.
Бачите, вона, вона захотіла підійти сюди.
Так, не змогла. Привіт, привіт.
Ну, ось така красуня, Булка, сьогодні в нашій студії, так і з паном Олексієм. Олексій Суровцев, актор, волонтер, котомама, якщо його називають, власник притулку для тварин. Олексію, ми вам ще раз дуже дякуємо за те, що ви
Дякую,
Дякуємо велике.
робите, за вашу справу, за те, що ви завітали до нашої студії, розповіли, як це все відбувається, друзі.
дякую, дякую.
Тому пам'ятайте, що ці домашні улюбленці справді шукають тих, тих сімей, тих родин, які будуть про них піклуватися, які